От в мене є одне питання до росіянців. Росіяни, а чого ви завжди спираєте на Україну, що вона напала на вас? Україна б цього не зробила. Україна мирна країна. Якби вона б це зробила, ви б уже б давно сперли. Але, будь ласка, не говоріть, що на вашу країну напала Україна. Це ж все ви. Ви ж все спираєте на Україну. Ви думаєте, їй приятно? Ні, Україні обидно все. Україні обидно. Обидно. Їй сильно обидно. Будь ласка, росіяни, не чіпайте нас, і ми вас не будемо чіпати. От мені не нравится, коли ви все спираєте на Україну. Якби ви на Україну не спирали, все б було нормально. Не нападали, все б було б нормально. А так ви напали, ви хочете розсердити Україну. Вам це приятно. Кожен день, кожну ніч всі люди встають, ідуть в укриття, тривога, там, ракети летять. За день уже немає десь тисяча або 10 тисяч домів. Будь ласка, росіяни, не спирайте на Україну, що це вона на вас напала. Ви самі нападаєте на Україну. От почти всі країни проти вас. Чотири або п'ять країн за вас. Будь ласка, не робіть всякої глупості. Ну ж Україні так обидно. Їй не нравится, коли на неї хтось нападає, їй обидно сразу. Їй обидно, коли на неї спирають. Сразу росіянам допомагають ті країни, які за Росію. Ну, Україні так обидно. Мені теж обидно, я живу в Україні, мені теж обидно. Ну, у нас українці теж не можуть жити нормальним життям. Вони, ну, вони ж такі, ну, українці, я не ожидав від вас, росіяни, такі. Ви б були б, ви мирна країна, я думав. Ні, ви не мирна країна, ви якесь гамно чортове. Не понімаю, на що ви трогаєте Україну. А що таке вам Україна поганого зробила? Ну, була Україна мирна, да хай живе собі мирно. Ні, якогось хрена треба напасти Росії на Україну і її уничтожить. Да, вам, росіяни, там класно в Росії, а українцям обидно в Україні. За те, що ви на їх напали.
Мені теж обидно, що на вас би теж напала. Тільки одна інша країна напала би. Я думаю, якась сильна країна би напала на вас, да і вам було б приятно, я думаю. Вам не було б приятно, вам було б офігенно. Я так думаю. От і ще росіяни говорять на українських, що ви боти в стендофі, ви там таке, щось таке, щось те, щось се. Будь ласка, не робіть всякої поганості для України. України ж це уха завиваються, да й вони не хочуть це чуть, да й вони не хочуть слухати ні Путіна вашого, ні вашого Лукашенка. Кстати, це для і Білорусі ще було те, що я розказував. Всім обидно, навіть і українцям. Українці вам нічого поганого не зробили. А ви на неї спираєте, напали навіть на неї. Вона ж була б мирна країна. Вам нет, надо напасти на Україну, да й все, вам весело там. Ну, вам весело та й радуйтесь, на що ви спираєте на все на Україну, як вона вам що поганого зробила. Ну, от, росіяни, напишіть в коментарях, що вам Україна поганого зробила. Я хочу це просто почути. Просто хочу це почути, бо я ще не слухав такого. Я би сам би опозорився, але я не хочу. Добре, що всі люди, які родилися нормальні, родилися в Україні, а той, хто нормальним не родився, хай йде жити в свою Росію тупорилу ту. Не трогайте Україну, і вона вас не буде трогати. Да і все буде нормально, ми закінчимо війну мирно і нічого не буде. Ну і ви так само закінчите війну і мирного не буде. Але Україна все одно виграє в цій війні. Побачимо, як вам буде класно, коли вам ракети будуть летіти сразу. Ну, побачимо ми. Може, вам теж буде приятно. Може, класно навіть буде. Не приятно, а класно. Да і взагалі, я думаю, вам там кльово, але на Україну зуби не заговарюйте. Да й чого ви все на Україну спираєте? Мені просто інтересно. Українці, якщо ви знаєте, чого Росія спирає на українців, напишіть в коментарях. А всі росіяни, які це відео бачать, хай пролистають або прослухають все те, що я розказав про Росію вашу.
От мені самому не стало обидно, коли ви сперли все на Україну. Добре. Коли Україна на вас нападе, я теж буду все спирати на вас. Всі українці будуть на вас спирати. Думаю, вам буде класно. Ну да, я теж думаю, вам буде класно. Ну не тільки і класно, а ще й кльово. Ну, в Україні йде війна. Нащо трохи чіпати Україну? Ну, я не знаю. Не знаю. Не знаю. Просто не знаю. У мене більше немає слов. Тільки є слова до росіян. І все, і все. Росіяни проблему свою рішили, да й і ми рішимо. Побачимо, як вам буде приємно, коли у вас не буде ракет. Побачимо, як вам буде приємно і класно прям. Так весело. Нам буде теж весело. Ми будемо прям от радості, будуть в нас сльози тікти. От радості. А у вас будуть сльози тікти від того, що Україна, ну, напала на вас, не було ракет. Вона. Ой. Мені, блін, так обидно стало за ті слова. Ну, мені просто вже обидно. Думаю, і українцям вже обидно. За те, що ви напали. Ну, напали, то напали. Чо трогать Україну далі? Ті, типа, злить і позорить перед всіма країнами. Ми побачимо, як вам буде класно, коли ми будемо вас позорити перед всією Україною. Да й все, буде класно вам, думаю. Кльово, прям ви от радості заплачете. Я думаю, теж ви заплачете від радості. Такої великої радості.
Я думаю. А я зараз думаю, а для чого Росія напала на Україну? Всіх такий вопрос возник. Всіх українців возникне отакий вопрос. Побачимо, як вам буде приємно. З вами говорив воїн України, 60 FPS. Всім пока.